Всім привіт! Підібрала різні дитячі шматки тканини і сьогодні хочу спробувати пошити книгу для малюків. Розмір книги буде залежати від самого більшого малюнку, який мені сподобається. Така книга, думаю, буде чудово вести себе при пранні. Її можна передавати друзям чи залишати своїм поколінням, якщо їм це буде цікаво. Хто використовує зігзаг, можна вирізати фігурки і закривати зігзагом. Я пішла більш простішим шляхом, підібрала цікаві картинки з різними звірятками і діями. Десь приблизно вирізала тридцять на двадцять сім, щоб було як підрівняти, підрізати, якщо буде потрібно. Можна проклеювати, щоб малюнок не перебивався з однієї сторінки на іншу, можна проклеїти дуб, ну, дублеріном чи флізелином, хто чим користується. Але проклеювати так, щоб коли будемо з'єднувати сторінки, щоб дублерин не попадав у шов з'єднання, щоб менше було товщини. Я проклеювати не буду. Не хочу, щоб була важка, хочу, щоб була звичайна, легка. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Дякую тим, хто підписався, за підтримку, за коментарі. Також можна ділитися своїми ідеями, тим, чим займаєтесь ви. Ось такі я повирізала картинки, зразу підбирала сторінки. Малюнок, щоб не попадав, ну, старалась, щоб не попадав у шви. Також з однієї сторони лишала місце для зшивання. Ось так складаємо лице до лиця, те, що ми підібрали, і мішочком зшиваємо. Одну сторону залишаю не зшитою.
Ось такий у мене вийшов мішечок. Вугли складаю рівненько, щоб не було зайвої товщини, і вивертаю. Можна зутюжити, щоб було зручніше працювати далі. Я просто декоративним шовчиком закрила. Зутюжила і закрила декоративним шовчиком, щоб не воздушило. Ось такі дві сторінки у нас вийшло. Да, слідкуємо, щоб були всі однакові. Головну сторінку можна не тільки головну. Поставлю ось таке мереживо. Можна в кожну сторінку, у кого є можливість і терпіння, поставити в кожну сторінку різне або одинакове мереживо. Я буду ставити лише в головну. Ось так у мене вийшло. Декоративною строчкою закрила, щоб не воздушило. Це головна сторінка з кружевом. Тепер з'єднала всі сторінки. У мене вийшло шість сторінок. Більше не робила, тому що боялась, що машинка не прошиє. Але можна кожну окрему сторінку закривати там чи окантовувати і просто потім зробити шнурком перепліт. Ось так кінцевий результат окантую звичайною білою тканиною. Але було б краще, я так подумала, можна було контраст зробити якийсь коричневий чи кавовий. Ось так вийшла така красива, незвична книга. Можна робити своїм друзям, дітям, онукам, кому завгодно, просто на подарунок, знак уваги. Дякую, що ви поряд.